В Миколаєві в 36-й окремій бригаді морської піхоти урочисто проводжали останню партію військовослужбовців 6-ї хвилі мобілізації. Змінити однострій на цивільний одяг готові 150 бійців. За словами керівництва бригади, частину залишають справжні професіонали з бойовим досвідом.
Але саме головне, що ці військовослужбовці підготували заміну собі, заміну тому професіоналізму, який вони прийшли та реалізували в нашій бригаді морської піхоти. Тому на даний час бригада готова до виконання завдань за призначенням.
Станіслав Кучерина – приклад того, що колишніх військових не буває. Свою службу він закінчив 6 років тому, звільнившись із лав тоді ще 79-ї окремої аеромобільної бригади. З початком АТО повернувся до Збройних сил.
Я не став там шукати причин для того, щоб залишитися. Я, як то кажуть, почав шукати причини, щоб попасти в цю армію. Так, тому тут неможливо матрос, молодший офіцер, старший офіцер. Якщо ти громадянин цієї країни, ти підеш в армію і будеш захищати, виконувати свій обов'язок громадянина, перш за все.
Під час урочистостей кращих військовослужбовців нагородили відзнаками та грамотами. Далі бійці роз'їдуться по своїх домівках, відпочинуть та почнуть цивільне життя. Ті ж із них, хто виявив бажання, продовжать службу у бригаді морської піхоти вже на контракті. Денис Гойко, Анастасія Ільяш, Ярослав Чепурний, Військове телебачення.